Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора, друзі! З вами Нудик, і сьогодні будемо розбирати імбу. Імбу, яка зараз є в коробочках. Ну, я не буду, ні, ну дійсно, це я так багатослівно, голосно сказав імба. Він не імба, але дуже близький до комфорту нанесення шкоди, тому що у нас Шкода T56, у нас ну, дуже бажана, дійсно бажана машинка багатьох танкістів серед преміум. Але вона насправді в балансі. І всі її знають, її барабан на два постріли в 460 шкоди за вистріл і сумарно за барабан 920. Тим не менше, мало хто знає про її мінуси, які скомпенсовують таку імбовість її нанесення шкоди. І того, давайте швиденько будемо розбирати шкоду, я вам розкажу її плюси і мінуси, якщо вона вам випала, як її упакувати, як її прокачати, проапгрейдити і плюс-мінус, як на ній грати. Давайте так, чехословацька машинка 8 рівня, важкий танк, преміум, дуже непогана, якщо взяти у нас по бронюванню. Давайте глянемо її бронювання, відразу вам покажу. Так, верхній бронелист у нас 190 в середньому, тобто плюс-мінус в залежності від якого кута дивитесь, від 170, десь, от бачите, від 180 до 190, 100, ну, там 193 максимум. НЛДшка 170 десь в цілому корпус для вісімок, він картонний, тобто майже більшість вісімок його будуть пробивати, але знову ж треба розуміти, що будуть різні кути, під різними моментами ви можете стояти, тут кути вертикального наведення мінус 8, відповідно можна буде трішки, да, от давайте спробуємо поставити гармату. От можна буде це приведену броню можна буде сильно збільшити насправді. Тобто, якщо він буде десь грати від кутів, то можна плюс-мінус танкувати верхнім бронелистом. Нижній, звичайно, якщо ви високий танк, то вам краще стріляти верхній бронелист, якщо ви умовно на якомусь КВ-5 чи гусі, то краще кидати, звичайно, не в нижній, а в верхній. Ну, тут якби базове зрозуміло. Башта у нього, давайте так, по-простому, тут не пробивається, слабких прям зуба, зон, таких, як таких тут толком немає. От десь дійсно там якась вон там маленька, десь там над гарматою. Ну, коротше, ніхто сюди кидати не буде, будете кидати в лючок, дах башти не пробивається, 52 мм, більшість калібрів дах не буде брати. Єдиний момент пробити в башню — це тільки від лючка. Лючок значний, він пробивається, ну і в нього є певні скоси, і теж машинка на місці не стоїть, тобто вицілити її буде непросто. По борту. Борт у нього дуже цікавої форми, бачите, у нього такі, як в Шерлока Холмса, в його пальто, знаєте, в нього такі самі як він?
Комірець. О, супер, я забув це слово, комірець. У нього такий гарний комірець, тобто на бортах, тобто він дуже вигнутий і дуже цікавої форми, тобто тут якби як не кидай, то пробити буде важко. Звичайно, треба стріляти десь в районі гуслі, тобто, бо борт такого, тут великі, великі, дійсно, бачите, великі скоси. А якщо кидати просто в борт, то буде пробиватися. Танкувати бортом можна, тільки треба не забувати, що знову ж цей комірець маленький вилазить. Тобто ви коли будете вистрілювати, вилазити, у вас все рівно маленький цей комірець буде видно, але да, якщо снаряд десь залетить сюди, то пробити буде майже неможливо. Зворотній ромб теж можливо, але я знаю, що мало хто зараз використовує зворотній ромб, але більш-менш він непоганий. Що ж, вертаємось до танків. У нас по його вогневій міці. Перепрошую, трошки прихворів, але хочу для вас встигнути записати, бо знаю, що зараз багато хто буде брати коробочки, і я хочу, щоб ви розуміли, чи варто він вашої уваги. Альфа 460, пробиття базовим бронебійним снарядом 208, що небагато. Голдою 248, теж бронебійний, що теж небагато. Два снаряди в магазині, 3,5 між пострілами, 25 базова перезарядка, майже 2000 середньої шкоди на хвилини. Точність паршива, зведення паршиве, 3 секунди, 0,42 розкид на 100 метрів. Якщо взяти по його стабілізації, то у нього 0,20 від повороту корпуса і від руху корпуса, а і 0,12 від розкиду від повороту башти. Тобто, ну, такий, не прям, звичайно, 2,5-2, але по розкиду. Але, да, тут стабілізація, без стабілізатора грати вам буде дуже важко, відповідно, все на стабілізацію парки треба буде прокачувати. Давайте я покажу вам, як його, якщо він вам випав, як його треба запулити, зафарширувати по максимуму, як я це особисто зробив і так далі. Якщо ми беремо по навичках, бойове братерство, ремонт обов'язково, маскування йому не потрібне, екстремальні умови, координація і звукова розвідка, плавне обертання башти, швидке зведення, можете концентрацію, можете злопам'ятний. Ну, злопам'ятний це тільки буде підсвічувати на танки, танки будуть довше в засвіті, тільки ті, які ви підсвітили, а ви важкий танк навряд чи підсвічувати будете. Тому я би краще вибрав би концентрацію для того, щоб можна було в ситуативних моментах краще вицілювати слабкі місця. Ну, тут механік водій, в принципі, класично, майстер тарана і все інше. Далі безконтактна боєукладка, інтуїція обов'язково, тому що у вас слабке бронепробиття, вам прийдеться свої боєприпаси перезаряджати в правильному форматі. Можете брати ближній бій, але я б не брав, чому? Тому що у вас навряд чи буде перезарядка барабана в 50 метрів від супротивника. Якщо супротивник біля вас і у вас перезарядка барабана, толку з цього нема. Можете взяти відчайдушного, можете взяти ідеальний заряд. Можете брати замість відчайдушного, можете взяти поліпшення боєукладки. Чому ідеальний заряд? Бо швидкість польоту снаряда там невелика. А коли ви в топі, то ваші 460 альфи навіть на 300 метрів попасти по якійсь сімірці, шестірці, це буде допомагати краще. Ну і тут, звичайно, радіоперехоплення. Якщо ви хочете радіоперехоплення, можете взяти перехоплений сигнал. Але я би брав би радіоперехоплення, просто компенсувати огляд, хоч якось, тому що огляду тут майже немає, огляд тут лише 395 метрів, це з навичками, які ми прокачали. По оснащенню. Тут, в принципі, класичне компонування, нічого такого супер-мега унікального вам не скажу. Загартування, стабілізатор і обов'язково турбіна. Танк майже не їде, необхідно йому взяти турбіну, бо буде з цим певні ну, значні проблеми. Не певні, а будуть значні проблеми. Сюди можете додати, якщо маєте, я би брав би все ж таки стабілізатор, бо, ну, знову ж, стабілізація тут вкрай паршива і її необхідно компенсовувати. При максимальному фулі у вас буде 2,5 зведення, 0,38 розкиду, ви розкачаєте шкоду на хвилину 255, але знову ж пам'ятайте, що тут питання не шкоди на хвилину, тут питання того, що ви даєте 460 альфи в два постріли, сумарно в 920 за 3,5 секунди. Тобто ви можете дати 1000 одиниць шкоди за 3,5 секунди будь-якому супротивнику, який підставився, витягнувся якийсь каточок і в нього там немає ремочки, ви можете швидесенько завалиндати йому 1000 і заховатися. Мінус 8 кути вертикального наведення, тобто це доволі комфортно для важкого танка, це дуже непогано, причому з міцною баштою. Ну, маскування не важливо, максималка буде 41, 19 назад при даному турбонагнітачу, 15 кінських сил буде, але прохідність тут не найкраща, тому треба буде над цим попрацювати. Модифікацію я поставив для себе на покращення прохідності, далі на швидкість зведення, бо вже фіг з ним, з тим колом зведенням, аби встигав зводитись. І все ж таки, як не крутіть, більшість моментів вам треба буде швиденько виставитись, дати до постріл 2 і заховатися. Вицілювати кінцеву точність, якщо довше буде зведення, вам, ну, не пригодиться. Ну і, звичайно, тут на зняття оглушки, бо арта теж може стріляти так, як ви важкий танк. І того, якщо ж глянути по самій машинці, її геймплей дуже простий: виїхав, дав два постріли, заховався, зробив обмін на 250, наприклад, що ти отримав, чи 300, натомість дав 460 або 920 в кабіну в якомусь супротивнику. Або знайшов якийсь момент, де можна було під'їхати, заїхати десь в фланг. Знову ж, заїжджати ви дуже сильно часто не зможете, бо рухливість у вас посередня, тобто для важких танків нічого такого унікального, тобто з турбіною тільки ви вийдете на середній показник, на моє відчуття, для 8 рівня.
Відповідно, ви будете грати тут на обмін або на пошук помилок супротивника. Так що загартування і тут обов'язково. Компенсовувати стабілізацію і все, що можна буде в навиках на стабілізацію, обов'язково. Пам'ятайте, що тут є проблема яка? 208 бронепробиття. До речі, що цікаво, на 460 середньої шкоди, 930 срібла за снаряд, це доволі дешево насправді, бо більшість важких танків, яких альфа 390-400, у них 1000 срібла за снаряд, а тут 930 за альфу більшу. Тобто це непогано. Голдовий снаряд тут 4800, в принципі, він того вартує по середній ціні, які стріляють прям танки. Ну, для вісімок, да, звичайно, у вас 208 пробиття буде доволі важко. Але якщо наловчитесь, я особисто грав дуже багато і дуже довго на пільгових танках, таких як КВ5, таких як Т-59, на ТТ-34-3 і інших, в яких пробиття слабкувате, то я доволі вже наловчився грати на невеликих бронепробиттях. Ну, але, звичайно, якщо вам буде важко, то голдові снаряди для вас є. І того, давайте покажу вам якийсь бій, плюс-мінус, як на ньому грати, як грати в обмін, і які будуть у вас середньокласичні, середньостатистичні бої. Так, у нас летовище, ми граємо проти дев'яток, у них дві ПТшки будуть паскудні, Т-30, Т-95, болючі, тим не менше у них мало важких танків, тобто сильно воювати багато з ким не буде, але у них є три СТшки 9 рівня, з якими може бути певні складнощі. Ну, ми, зрозуміло, під'їжджаємо на нормальну позицію на цій карті, хоча, до речі, якщо хтось не знає, то цю карту нарешті будуть міняти. Ну, принаймні так я по зливам чув, то планують її змінити. Є вже варіанти зміни цієї мапи, тому що тут насправді дуже кінчена, дуже кінчена карта, вони її зробили. Будь-який момент, хто виїжджає, той розпетлюється під ПТшками і здихає. І ніц зробити не вийде. У нас що? У нас є непогана башта, у нас є непогані кути, плюс-мінус ми можемо більш-менш відігравати для того, щоб хоч якось відтанковувати. Я поїду спочатку, спробую дати по перекатці по середнім танкам, можливо, десь повезе, в когось попаду. А і далі попаду, не попаду, подивимося, поїду на лівий фланг, тому що на лівому, не як на лівий фланг, а от зліва від того пагорба, бо от дивіться, оп, залетіло в шкоду. І просто була вертуха, воно просто залетіло і там вкрай попало. Тим не менше, що ми зараз під'їжджаємо, я під'їжджаю на позицію, буду дивитися от тут, в основному відігравати. Тут трошки буде незручності які, тому що в мене лючок зліва і мені якраз зліва треба грати. Але від'їхати і виїжджати на цьому пагорбі зліва я не можу. По якій причині? Тому що там буде прострілювати ПТшки. Тут ПТшки не прострілюють, і це єдиний варіант, поки не підставлятися під ПТшки і хоч якось перестрілюватись з супротивниками. Паскуда на 2.74 мені забрав ремкомплект, Ну, гнида, ну я не знаю, ну що тут скажеш.
Добрый день, everybody. Слава Україні.
Ну, але молодець, гнида, але молодець. Тут, як ви бачите, ВБР заставив мене покопати землю, тобто тут нічого не зроблю, 274 мені дав постріл. Я дав постріл в консейвера, непоганий обмін, я йому на 500, а він мені на 256. От так ви будете і грати на цій машинці. Чому? Тому що альфа тут дуже потужна, 460 для 8 рівня це якісь космічні цифри. Ну, блін, Скорпіона там, да, ПТшок там в середньому така альфа, чи там під 500. Ну, а тут важкого танка щось з барабанчиком. Тобто це дійсно, от що з цим буде гарно гратися, тобто це дійсно непогана машинка.
Добрый день, everybody. Слава Україні.
Тут я мансую, дивився, можливо, є підгусенична планка десь в 274, щоб йому засандалити, але бачу, що, походу, над гусеневою, перепрошую, не під гусеневою, а над гусеневою планки в нього немає, щоб йому засандалити. Ну і от якось так. Поки стою, чекаю, дивлюсь, може щось вийде по консайверу, може десь засвітяться ПТшечки, можна буде виїхати, треба чекати. Треба чекати, у них Чаріотір, Борщ, Т-30, у них там на планочці, ой-ой-ой, які там стоять.
Добрый день, everybody. Слава Україні.
Білий дракон, там, ну білий дракон це таке. А от Т-30 це було болюче. І тут консайвер підставився, да, я йому дав постріл, знову ж дивіться, дав один постріл, 500 шкоди. На танках, яких альфа 240, от грати на них проти, ну, таких альфових, блін, махачів, це, звичайно, боляче.
Добрый день, everybody.
Тут я ризикую, я хочу під'їхати, хотів дати постріл.
Слава Україні.
Зрозумів, що я зараз підставився під ПТшки, і от дивіться, снаряд полетів, але попав йому не в башту. Білому дракону, до речі, треба кидати в башту. Якщо хтось не знає, у нього корпус більш-менш броньований, башта картонна. Да, не класично, всіх більшості танків навпаки. Але тут хоч так попало в силует, і я вже щасливий. Знову ж, пам'ятайте, що тут стабілізація не найкраща, будь-яке попадання на ходу для вас це вже радість, навіть якщо не пробилось. Знову ж, я отримав шот 200 в надії на те, що я ризикнув, але, до речі, я від Т-30 не отримав. То тут я трошки ризикнув, трошки отримав по собі по щоках, але тим не менше. Чекаємо. Прекрасна карта, ПТшки встали, ніц не зробиш. Стоїш, чекаєш в надії на те, що щось, можливо, зміниться. Що хтось з них поїде, вмре, хтось, або хтось в нас не витримає нерви, поїде, вмре і піде в наступний бій надіятись на нормальну карту. Тому що, ну, карта ця, м'яко кажучи, свиняче рило робили цю карту, хто будував цю карту, то от в нього свиняче рило, тому що я по-іншому не можу назвати. Тому що ця карта вже давним-давно не міняється, стільки років пройшло, вона змін нормальних не піддається. Я надію, що нарешті її змінять і нарешті буде нормальна грабельна карта, тому що це якийсь, ну, Вафлитись можна. Стоїмо, давайте я прискорю, тому що це неможливо буде просто сидіти дивитися. Будемо чекати. У нас ТЕСК 54 під'їхав від центра, 257 його вбив, Гонкієвіца, не знаю, як там по-польськи, перепрошую, поляки, не знаю до кінця, як там вимовляється, але Гонкієвіца нічого не зробила, бо не може виїхати, тому що там стоїть Т-30. Ну, тобто вони не виїжджають, тому що в нас є ПТшки, ми не виїжджаємо, тому що в них є ПТшки. От так і стоїмо, чекаємо, в кого здадуть нерви. Я стою, чекаю просто в надії на те, що щось зміниться, вирішую перекатуватись.
Добрий день, everybody. Слава Україні.
Я перекотився, по мені постріл не дали. Чому? Тому що не очікував 257 і відповідно що? Я вицілюю Т-95 в надії на те, що а вдруг мені вдасться десь попасти її пробити. Бачу 274, заряджаю йому Мені дуже прикро, що я не знаю, що 274 теж поїхав, бо я би дав би два постріли, я би не стріляв би по Т-95, бо там і так його було мало видно, а ще й пробити його з 208 пробиттям, це взагалі катастрофа. У мене лишається лише два магазини звичайних бронебійних снарядів. У нас тут виїжджає Скорпіон. Я засандалюю Скорпіона, надіюсь встигнути, що він мені не дав.
Добрий день, everybody. Слава Україні.
Ну, він мені дає, але дав чисто в гуслю. І мені повезло, давайте глянемо, куди борщ стрільнув. Борщ стрільнув, в борща попав постріл мені в башту. Ну, звичайно, попав би в корпус, то пробив би на 750. А так мені пощастило, в нього снаряд залетів лише в башту. Ну, і відповідно, дали ще 1000 шкоди. 2651 вже є. Ну, знову ж, я не буду втомлюватись повторяти, можливо, десь хтось колись якесь свиняче рило з розробників це побачить і виправить цю прокляту нарешті карту, тому що, ну, дивіться, навіть у нас 9-7, ми переважуємо їх серйозно, тобто по кількості стволів ми забрали ключові позиції на карті, але ми все рівно нічого не можемо зробити, тому що у них 3 ПТшки. Стали 3 ПТшки і все, ти будь-хто, хто вийде, получить по кабіні і нічого зробити немає можливості. Я розумію, що 257 там вже заховався, ну і відповідно буду перекатуватись. Хочу перекотитися на центр і з центра спробувати відіграти. Т-30 під'їхав, це слава Богу, його вже немає на поличці. Відповідно, можна буде щось думати, під'їжджати. Треба буде, от як Бурасик, у мене ідея була десь зробити так само, як Бурасик, але, звичайно, борщ, який вилазить і який може засандалити в 750, це, звичайно, є проблемка. Поки він не світиться, тоді я під'їжджаю, бачу його, він не вилазить, тобто, відповідно, треба потихеньку під'їжджати. Я, бачите, я трошки притормажую в таких моментах, бо, знову ж, розкид від руху шасі, від руху вашої машини був трошки менший, щоб швидше дозвестись. Я розумію, що треба засандалювати свій магазин, Бачу Т-30 і хочу забрати повністю Т-30, поки він не встигає.
Добрый день, everybody. Слава Україні.
Так, ми забрали Т-30, це був найголовніший, ну, це єдина дев'ятка, яка лишилась. Відповідно, зараз я ховаюсь від борща. Тигр другий мене не бачить, білий дракон, бачу, що засандалював фугаса. Фугас він, напевно, скоріше за все, вицілював на Бурасіка. Я видивляюся на борща, тобто, чи він не вилізе, ну, поки не вилазить.
Добрый день, everybody. Слава Україні.
Є чаріотер, який виліз, гнида остання, тобто незрозуміло, яким боком він виліз. Я вже розумію, що треба рашити, бо треба шкоду накидати. Ну і тут бачу, от, вилазить тигр. Ми попали з вертуха, я попали йому в каточок. Дуже сильно повезло. Бачите, в цьому бою багато залітало на піввертуху. Але слава Богу. Тобто тут я чекаю чаріотера, що він якось виліз, бо я розумію, що я шотний, він шотний. Тобто я думаю, що він може вилізти на мене, але він не вилазить. Ну і відповідно зараз я під'їжджаю, о, він виліз, і отут вертуха моя не залетіла. Ну, я вже розумію, що я вже навряд чи його встигну забрати, тому що в мене вже просто КД. А він фугасами херначить, ну і бачите, він мене не добрав, 3 хпшки залишилось. От того загартування насправді відіграє дуже важливу роль. Пам'ятайте про це. Загартування — це дійсно сильно, і в більшості важких танків треба мати загартування. Давайте глянемо результати бою. І так, у нас то сумарно друга ступінь, купа всяких дрібних медальок, 4000 досвіду, 154 тисячі срібла, 103 тисячі чистими пішло нам на срібло, а 51 тисяча нам далась від особистих бойових резервів. Потратили ми, бачите, 26 тисяч це і ремка, і допайок, і так далі. 20 тисяч срібла пішло на 14 снарядів. А чому? Я вже, напевно, почав стріляти голдою, да? Да, 14 снарядів, бо я зробив 14 пострілів, це 2 постріли були голдою. Відповідно, ви можете возити менше голди, чим вожу я, тобто ви можете собі зробити трошки розподілення, наприклад, там, зробити, там, не знаю, там, 12 голдою, типу, і 16 звичайних бронебійних. Дивіться, я показав вам не найкращий бій. У мене є там бої по 5,5, там і майже 5-6 тисяч шкоди і так далі. Я не хотів показати вам ультра-ультра-ультра, там супер-мега нагибучий, везучий бій. Я показав вам такий більш-менш настрільний бій, да, звичайно, 3600 там. Це не кожен бій ви будете робити, ви на 8 рівні, скоріше все, будете робити 2-2,5 тисячі шкоди. Це стеля. А ну, від 1800, напевно, до 2400 це такий середній показник, в залежності, хто як грає, і в залежності від ще самого танку і рандому. Відповідно, плюс-мінус будуть у вас бої і по 3-3,5 тисячі, от такі, як я показав, і будуть бої там десь по 1,5 тисячі. Я для чого вам це показав, щоб ви плюс-мінус оцінювали, скільки буде даватися срібла за такі середньостатистичні бої, тому що у вас в середньому буде 2-2,5, але насправді у вас буде там бої 3-3,5, а інший бій 1,5 1200. У вас десь не залітає, десь не попадає, десь не пробиває, знову ж, бо пробиття 208. З десятками пограти на важкому танку не так-то легко.
І не так то просто, але тим не менше. Тобто, пам'ятайте, машинка непогана, чи вона вартує коробочок. Це вирішувати тільки вам, тому що коробочки даються не тільки на Шкоду, тобто там купа танчиків, у вас може повипадати купа інших танчиків, Мієль, до прикладу. Я би хотів би насправді собі дуже Мієля, але виділяти знову гроші на коробочки я не збираюся. А Wargaming мені не начисляє, я ще поки не привілейований статус танкістів Wargaming для того, щоб вони могли мені виділити коробочки, щоб я міг просто їх повідкривати і отримати танчики. Тому що там танчики дійсно є прикольні. Особливо я особисто дуже хотів би цю дев'ятку нову, бо це такий стиль леопарда, я плюс-мінус, ну, для скілових гравців, я би на свій скіл би пробував би його вчитись, да, вчитися на таких танках грати, бо я зазвичай граю більше на танкуючих машинах. І Мієль. Знову ж, ну, Бурасік, один із таких теж топових прям танків 8 рівня, цікавих, нагибучих. Теж його дуже хочу, бо його немає. Ну, але тим не менше, брати коробочки я особисто не готовий заради того, щоб отримати надію 2%, щоб отримати тільки Мієлю. Бо всі інші танчики для мене, крім тих двох, не сильно насправді цікаві. Тому нехай проблеми і невзгоди не роблять вам в житті погоди, хай вам щастить, будьте здорові, нехай рандом буде на вашій стороні. А коробочки кожен нехай з вас самостійно вирішує, брати собі чи не брати. Ну, якщо вам випала ця машинка, то я можу сказати, що вам дуже сильно пощастило, тому що якщо привчитися до неї, вона дуже приємна в рандомі.